Литвин Соломія, учасниця конкурсу домедичної підготовки, учениця десятого класу Княгининівського ліцею Волинської обласної ради. Гурток домедичної допомоги, керівник Возняк Людмила Леонідівна. Старша вікова група. Відповідає на теоретичне запитання. Існує чотири ступені обмороження. Перший ступінь. Вражене місце спочатку біліє, потім червоніє, припухає. Потерпілий відчуває поколювання та біль. Другий ступінь. На шкірі утворюються пухирі з кров'яним вмістом, виникає сильний біль. Третій ступінь. Відбувається омертвіння шкіри та підшкірних тканин. Четвертий ступінь. Розвивається омертвіння глибоко розташованих тканин та кісток. Щоб запобігти обмороженню, потрібно одягати кілька шарів вільного теплого одягу. Для нижнього шару брати білизну, яка відводить вологу від шкіри. Тобто одягаємо вільний одяг, який не буде нас сковувати, але і невеликий, зручний. Швидко змінити мокрий одяг, бо він пришвидшить процес обмороження. Багато рухатись. Одягати шапки, які закривають вуха, шкарпетки, устілки, рукавички, які відводять вологу. Достатньо п'ємо води, їмо збалансовану їжу, не вживаємо алкоголь. Періодично заходимо в тепле приміщення. Вмикаємо секундомір. При обмороженні переводимо людину у тепле приміщення, знімаємо мокрий одяг і накладаємо на ушкоджену ділянку чисту пов'язку. Ушкоджена ділянка у нас умовно буде нога. Накладаємо чисту пов'язку. Та фіксуємо. Накриваємо потерпілою ковдрою або термопокривалом.